Лімагрейн 50475. Високоолейновий соняшник, класичний, класичного напрямку, стійкий до 7 плюс раз вовчка, олійновий, до 54% олійності. А зараз покажемо, як виглядає Лімагрейн 5475 на полі. Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельникове. Компанія «АВС СТАНДАРТ» висівала 10 гібридів від компанії Лімагрейн. Демоділянка складає 58 гібридів, 11 виробників. І на зараз у нас 475 вже запланував скинути повністю листовий апарат. Кошик буде формуватися в такому аспекті. Тобто, якщо висіваєте 50-52 тисячі на 1 гектар, отак буде виглядати у вас 3 штуки на погонний метр. Дивіться, цікава сподівання на те, що дивіться, генетика. Повний двойник і такий вигляд. Дивіться, запилений повністю. Тому зразу скажу, генетика в ньому є, це новинка, акцент на високоолійновість, тобто там 88%. Стійкість до 7 раз вовчка. Ще раз кажу, це всі регіони України, аспектовано може бачити цей гібрид. До посухостійкості в нього 8 балів, до основних хвороб теж 8 балів по 9-бальній системі. Що хотіла сказати? На зараз оператор просто покаже, як воно виглядає на поле. 70 міжряддя, 16 рядів, яскравий соняшник невисокого зросту до 1,55 м. І що на головне, на каналі YouTube, на нашому офіційному каналі АВС СТАНДАРТ вже буде повний запис цього ефіру. Як виглядає кожен соняшник в повному аспекті, що робили, як ті агрономічні, механічні та інші справи. Від вас лайк, підписка, репост, ну і, звісно, замовлення. До зустрічі!